Дуже жирно. Дякую всім, хто прийшов, тим, хто прийшли. А тим, хто не прийшов, болт. Давайте покачаємо. Все продовжується.
Йоу.
Є.
Є. Ці зорі, що пливуть Я вижму все, щоб з нуля Яка лірика душі Він завжди зі мною, Життя малюнок,
по краю міста. написати цю пісню. гомиків як листя. навіть якщо їх триста. і сам його ведеш мимоволі. Та схиляєш долоні, сам це добре знаю.
який я там фіговий, Я піду за компом, Чужі помилки
вип'ю ще кружку чаю. кожен краще помічає.
А ти візьми народ
простою темою розкачай.
Для профіхулі
рука розписана давно.
Я не понтуюсь,
мені давно вже все одно.
Всі пишуть по-російськи,
українською слабо.
Одні качають м'язи,
а інші п'ють вино.
Я такий, як є,
не кращий і не гірший.
І через термін часу Беремо мікрофони
згадаємо ці вірші. і виходимо на сцену. Нас знову двоє, як динаміки в твоїй системі. Все продовжується, як і почалось спочатку. Це реп не роз'єднати навіть в такому випадку. Беремо мікрофони і виходимо на сцену. Нас знову двоє, як динаміки в твоїй системі. Все продовжується, як і почалось спочатку. Це реп не роз'єднати навіть в такому випадку. І скільки б ми не писали, нам завжди буде мало. Будь готовий знову потрапити до капкану. Це винесе твою голову, як і рік назад. Ми вирішили твердо уперед і ні кроку назад. Так само, як починали, збереде хвилю по всім каналам, прямо в повні зали. Я не забуду ці руки, навіть якщо захочу, стало більше ідей, більше нових заохочень. Це не секрет, що таких друзів, як ми, дуже мало. Сваримось, миримось і разом качаємо зали. І хай все вийшло не так, як ми запланували. Ми будемо шаманити, вдихай блакитно сірі хмари. Заради капкану і людей, що у нас вірять, дякуємо, адже саме ви дали нам всю надію. Похуй, що у кожного з нас свої порядки, ми пожмемо руки, покуримо і зробимо все спочатку.
Беремо мікрофони
і виходимо на сцену. Нас знову двоє, як динаміки в твоїй системі. Все продовжується, як і почалось спочатку. Це реп не роз'єднати навіть в такому випадку.
Беремо мікрофони
і виходимо на сцену. Нас знову двоє, як динаміки в твоїй системі. Все продовжується, як і почалось спочатку. Це реп не роз'єднати навіть в такому випадку. Навіть в такому випадку.
Я Капкан, бро,
ми віримо в добро. Є. Давайте наступний яв. Ну, давайте, народ, якось. Це грустний тречок, але качать треба по-любому.
Не подходь такого, типа, блядь, стань сюди. Задрал, блядь. Ти життя хотів, Виходить, як завжди,
отримуєш догану. були старання марні.
Філософія простенька, її немає. Весь час тобі
хтось ці плани ламає.
Рими, біт, по кругу два листа, замінить світ.
Тут тактика проста, не буде цього ніколи.
як кажуть, брат за брата, Забудь, викинь з голови і ходи голий. Нікому не потрібен, крім як собі самому. Кольори вже нечисті вбирають свіжу втому. Гумористів більш немає, закінчився аншлаг. Повсюди паніка, пора ховати прах. Ти такого життя хотів для свого сина. Весело тобі, коли вмирає дитина. А знаєш, ти нічого не вартий, чекай своєї смерті, сій собі далі на варті, руку на серце. Чуєш, брат, воно б'ється, війна нічого не змінить, а доля з нас сміється. Ти ніхто, разом нас мільярди, це не просто так, як можуть випасти карти.
Тут уже низько, він уже близько, наче на війні, віриш ти це чи ні? Кров'ю нависла містика міста, ти уже на дні, віриш ти нам чи ні? Ти можеш тікати, а можеш стояти на місці. Ця містика тебе знайде у будь-якому віці. Твої амбіції не перевершують породу, можеш стать навпроти і схопити збоку. До мого порту вже давно не ходять кораблі. До самого поту витираю радість із землі. Звук на букву мі застрягає в піаніно і виводить свою формулу на життєву драбину. Якщо не встигну, крутиться думка в голові. На заміну приходить спокій і розбиває гнів. Чекаю близько години, жертва усе не йде. І чоло намокло під осіннім холодним дощем. Я Мефістофель, і очі насторожив спокій. Холод моїх думок крили сумні панельні блоки. Він виходить непомітно із під'їзду. Я спостерігаю, як цей страх стає солодко прісним. Я туча сталю біг, кладу його до ніг. Гроші в кишеню і ходьбу перетворюю в біг. Я зробив гріх, але на душі солодко гірко, що більш ніколи не буде всього кінця уривку. Ніч мене душить, наче плівку, не можу заснути, наче лечу у прірву і мене хапають руки. Характерні цьому звуки, льодяніють ноги, прокидаюся від крику лицем у підлогу. Ти можеш тікати, а можеш стояти на місці. Ця містика тебе знайде у будь-якому віці. Ми не повернемося і не станемо мовчать, допоки наша пісня ще горить у душі слухача. Тут уже низько, він уже близько, наче на війні, віриш ти нам чи ні? Вже намисто, в капкані місто, ти уже на дні, віриш ти нам чи ні? Почекай, почекай, подожди собі. Я поп'ю водички, бо зараз буде сольний трек. О, хороша водичка, спасибо, Віце. <laughs> Давайте, короче, сольний трек. Називається «Роки пройдуть». Він печальний, але він знайомий кожному. Бо по-любому кожен таке переживав. Як я. Поїхали.
Я завжди думав, що в житті мені вистачить місця, а тут уже і осінь почала змітати листя. Мами із дітлахами поспішають на навчання, а у мене сльози у душі, на лиці прощання. Роки пройшли несамовито, як життя і літо. І однокласниці усі вже далеко не діти. Всіх інститути гарні пани брали про роботу, а я і досі у цій банці лишаюсь компотом. Пройду знайомими місцями, покурю, помислю, поки доїду до району, придумаю пісню. Я не виню нікого через те, що все банально. Вона кохана, паті, студія, а потім спальня. Всі починаємо задумуватись, коли пізно. Краще ж лаванда у долоні, чим рідна вітчизна. Роки пройдуть, тому не треба в собі сумніватись. Є. Я провтикав, і тому зараз буде фрістайл. Але я все одно вмію отрабатувати стайл. Давайте просто прочитаємо припевчик. Яу. Роки пройдуть і закінчиться пісня, а те, що мріяв у дитинстві, навіть не здійсниться. Зроби добро, і воно двічі тобі повернеться. Слухай не розум, а шепіт голосом твого серця. Роки пройдуть і закінчиться пісня, а те, що мріяв у дитинстві, так і не здійсниться. Зроби добро, і воно двічі тобі повернеться. Слухай не розум, а шепіт голосом твого серця. Ну що ж, давай присядемо, мій сокровенний друже. Хоч не старі, але життя постаріло вже дуже. Все дуже мушу цілитися спогадами в мушку, а воно крутить нас, як щебінь на повну котушку. Я тут подумав, може справді піддамося світу, а там і старі вже забуде і згорне підсвиту. Що за часи? Люди розмінялись на монети, все наче у казках живемо для того, щоб вмерти. Життя це школа, вибачте, я спутав кабінети. Не знадобилась математика в моїх куплетах, і хай мене назвуть не хлюєм, вуличним поетом. Мені сам промінь відміряв усі духовні злети. Ви всі плювали мені в спину, я стерпів провину. Виграє той, хто промовчить у потрібну хвилину. Я виріс сам і виховав собі мужню людину. Не чисті руки в того, в кого не биті коліна. Я завжди думав, що в житті мені вистачить місця, але не всьому бажано в цьому світі здійсниться. І хай для кожного своя курличе сумом птиця. Нам всім доводиться іти, тож дозволь залишиться. Роки пройдуть і закінчиться пісня, а те, що мріяв у дитинстві, так і не здійсниться. Зроби добро, і воно двічі тобі повернеться. Слухай не розум, а шепіт голосом твого серця. Роки пройдуть і закінчиться пісня, а те, що мріяв у дитинстві, так і не здійсниться. Зроби добро, і воно двічі тобі повернеться. Слухай не розум, а шепіт голосом твого серця. Запіли ще скречем на кінець і буде вообще норм. Дякую, з вами був Капкан, Містерія Шаман. Йоу, до зустрічі.